Для мене було шоком, що перше опитування щодо мотивації людей до служби в Збройних силах України Міністерство оборони замовило Міністерство стратегічних комунікацій 20 квітня 2025 року. Вперше поцікавилася держава мотивацією громадян служити. Тобто все, що до цього робилося на державному рівні, мотиваційні ролики, все, що було, це було чиновник, от я так думаю, мені здається, що це спрацює. От це офіційна заява, ну, якби заступника міністра була на прес-конференції. Я коли це почув, я був шокований. Виявляється, держава цього не робила. Ми, наприклад, в безпековому клубі, ну, небагато, ми 1200 анкет, але ми самостійно зробили, наприклад. І ми ходили до держави, ми робили навіть прес-конференцію, візьміть наші результати, ну хоч поцікавтеся, ну якби, може вони 1200 анкет, ну соціологи розуміють, що це небагато, да? Якби, але це хоч якась інформація, вона не зацікавила державу.